Вітаю! Готуючись до ен ем те, на моїх сторінках повторюємо логарифми. Спочатку уся важлива теорія. Це не те, що буде у вас в довідкових матеріалах, це саме нотатки з теорії з моїх курсів на сайті Математичка. Що нас чекає на іспиті? Якими довідковими матеріалами ми можемо користуватися? Це означення логарифма, його властивості, це те, що ви можете підглядати. І сьогодні я пропоную вам розглянути задачі ЗНО ен ем те попередніх років, які стосуються цієї теми. Логарифм та його властивості, логарифмічна функція, її означення, властивості, а також логарифмічні рівняння, логарифмічні нерівності. Це все ми будемо розглядати в цьому відео. Я зібрала підбірку завдань ЗНО та ен ем те минулих років, які стосуються цих питань. Ми будемо поступово усе розглядати, але я одразу скажу, що це задачі найтиповіші, ті, що найчастіше зустрічаються на іспитах. Це, можна сказати так, база. І дуже багато тестів моїх, ем, моєї сторінки Instagram допоможуть розширити цю базу і ще більше порозв'язувати. Повністю вивчити усю тему ви зможете за допомогою мого сайту Математичка, а також курсів підготовки до ен ем те. І, до речі, ще можна приєднатися до них за дуже вигідною вартістю. І я рекомендую, хто ще не почав готуватися до іспиту, це зробити, тому що потім буде дуже важко опанувати всі матеріали. Для великої кількості практики я рекомендую вам мої тести, тести з нового пакету підготовки до ен ем те двадцять двадцять чотири. Він вже в наявності, повністю все завершили, дуже класні тести вийшли і тематичні, і узагальнюючі. Ви зможете повторити кожну тему на найтиповіших задачах. І одразу хочу сказати, що тему логарифми дуже зручно і класно повторювати разом з показниковою функцією. Все залежить від того, який результат вам потрібний на іспиті. Приймайте рішення, беріть зошити, ручки, працюємо! При обчисленні логарифму потрібно пам'ятати, що логарифм – то показник, до якого потрібно піднести основу, щоб вийшло число під знаком логарифма. Тобто, якщо логарифм за основою а числа b дорівнює c, тоді а в степені c дорівнює b. Логарифм – це показник. І от саме цим будемо користуватися під час обчислення. Поїхали! Перше питання – це задача ен ем те цього року, логарифм за основою три числа одна двадцять сьома. Ставте собі питання, три в якому степені дасть одну двадцять сьому? Хто побачить це? Той, хто знає табличку степенів. Згадайте, двадцять сім то три в кубі. А якщо ще й в знаменнику, то я можу записати логарифм за основою три і спочатку, ну давайте спочатку напишу один поділити на три в кубі, а тепер, згадайте властивість, ми можемо замінити степенем з від'ємним показником. Тобто логарифм за основою три, три в степені мінус три.
І далі три в якому степені дасть три в степені мінус три? Ну, звичайно, в мінус третьому. Тобто значення цього логарифма дорівнює мінус три. Ми обираємо відповідь, і вона є правильною. Відповідь саме Г. До речі, ви мене не чекайте. Весь час, коли я буду розв'язувати задачі, спочатку зупиніть відео, розв'яжіть самостійно, а потім тільки перевіряйте. Дуже типове питання: укажіть проміжок, якому належить число логарифм за основою два дев'ятки. Цю задачу можна виконувати в різний спосіб. Логарифм за основою два числа дев'ять. Я зараз буду шукати зліва і справа ті логарифми, які легко логарифмуються за основою два. Тобто потрібно знайти число менше дев'яти, яке є степенем двійки. Ну, звичайно, це буде число вісім. Хто це знає? Той, хто знає табличку степенів. І от в попередньому відео, коли казала про показникові функції, я наполягала на вивченні степенів двійки, трійки, чотирьох, п'яти, ну таких маленьких чисел. Не плутайте, в довідкових матеріалах є табличка квадратів, бо мені багато хто писав. Це не є таблиця степенів. А тепер шукаємо справа число, яке ми можемо логарифмувати за основою два і більше дев'яти. Розмірковуйте. вісім – це два в кубі, а далі йде два в четвертому степені, тобто шістнадцять. Отже, логарифм за основою два шістнадцяти легко обчислимо. Це в нас буде чотири, а зліва логарифм за основою два числа вісім – це трієчка. Отже, логарифм за основою два дев'ятки знаходиться в інтервалі від трьох до чотирьох. Зрозуміли? Ви можете потренуватися, є інші задачі. До речі, в наших курсах зібрані усі завдання ЗНО, ен ем те, і вони саме по темам, це дуже корисно. Ще що хочу сказати, звичайно, можна і на око підбирати. Ви шукаєте, от дев'ятка, шукаєте це число більше, ніж якого числа, там степеня двійки, більше, ніж восьми. Да? Тоді більше, ніж трійка, але менше чотирьох можна підбирати і навіть використовувати графік функції. Є багато різних способів. Я показала один з них. Ну що, ми розібралися з означенням логарифма, згадали, і як оцінювати логарифм. Ідемо далі. Тепер я хочу поговорити про деякі властивості степені. Обчислити логарифм за основою вісім числа шістнадцять. Ви не зможете одразу назвати, в якому степені вісім дасть шістнадцять. Ну що, хто сказав два? Ні-ні-ні, це не є два. вісім в квадраті то буде шістдесят чотири, а не шістнадцять. От саме в такому разі нам дуже допомагатимуть властивості степеня. І знову табличка степенів. вісім то два в кубі, шістнадцять то два в четвертому степені. Записуйте, разом зі мною працюйте, не сидіть. Замість вісім написала два в кубі, шістнадцять два в четвертому степені, а тепер згадайте. І я можу показати цю підказочку в довідкових матеріалах.
Якщо в нас показник степеня знаходиться в числі під знаком логарифма, ми можемо винести його за знак логарифма, помноживши на нього. А якщо цей показник знаходиться в основі логарифма, то ми також можемо винести, але поділити на нього логарифм, тобто він йде в знаменник дробу. А тепер оці дві властивості ми будемо застосовувати одночасно. Зрозуміли? Тобто я виношу чотири в чисельник, трійку в знаменник, і в мене залишається чотири третіх логарифм за основою два двійки. Так, згадуємо, чому дорівнює логарифм, коли в нас основа і число під знаком логарифма рівні? Вірніше, два в якому степені дасть двійку? Звичайно, це буде одиниця. Отже, відповідь буде просто чотири третіх. Обирала таке завдання, щоб було декілька властивостей одночасно. Дуже корисно саме повторювати усі-усі властивості. В цілому все ви можете згадати за допомогою моїх курсів на сайті Математичка. А якщо у вас є проблеми, ви зараз бачите їх. Ну, якщо у вас все виходить, я вас вітаю. Я одразу приводжу приклад задачі, де нам знадобиться властивість, вірніше властивості, які ми щойно згадували. Якщо логарифм за основою чотири трійки дорівнює а, то потрібно знайти логарифм за основою шістнадцять числа дев'ять. Ану, спробуйте подивитися на цей логарифм, використовуючи прийомчик, який я щойно показала. Угу. Навіть зупиніть відео, не поспішайте дивитися, як я розв'язую. Такі задачі зустрічаються частенько. Знаючи значення одного логарифма, нам пропонують знайти значення іншого. Що можна зробити? шістнадцять – то чотири в квадраті, дев'ять – то в нас буде трійка в квадраті. Отже, я можу записати логарифм за основою чотири в квадраті, числа три в квадраті і от те, що я пояснювала в попередній задачі, використати. Двічку винести в чисельник і цю двічку винести в знаменник. Зрозуміли? Тобто буде дві других, і вони якраз скорочуються. Логарифм за основою чотири трійки залишиться. І тоді виходить, що значення логарифма, який нам потрібно обчислити, в нас вже є, і воно є а. Отже, це просто дорівнює а. Обираємо відповідь, де вона правильна, і все готово. Хтось навмання обирає, але тут попасти, ну, скажімо, не так легко, просто потрібно знати властивості логарифмів. Ну що, розібралися ще з однією задачею, йдемо далі. В своїх відео я нагадую ті задачі, які найчастіше зустрічаються на іспитах. сто в степені десятковий логарифм, і ви також записуєте, працюйте разом зі мною. Отака комбінація одразу нагадує, і зараз я буду показувати, це основна логарифмічна тотожність. Пропоную навіть її записати і запам'ятати. Якщо в нас а в степені логарифм за тією ж самою основою а числа b, то це значення буде дорівнювати виразу під знаком логарифма, тобто просто b.
Будь ласка, запам'ятайте, це називається основна логарифмічна тотожність. Тут дещо схожа конструкція, але згадайте, якщо у нас ел же це десятковий логарифм, це в основі тут десять. Отже, тут мало б бути десять, а в нас сто. Угу. Що будемо робити? Ну, знову нам допомагають степені. сто можна записати як десять в квадраті і все в степені десятковий логарифм трійки. Що тоді? Згадайте, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. І, до речі, хто класно знає цю теорію, може навіть не писати дужки, а одразу написати от, десять в степені два десяткових логарифма трійки. А тепер властивості, які я показувала в попередніх задачах, можна використовувати в іншому напрямку. Оцю двійку можна внести під знак логарифма, до числа під знак логарифма як показник. Винести і внести все в математиці в одну сторону і в іншу. Буде десять в степені десятковий логарифм трійки в квадраті. Зрозуміли? Ну, а тепер вже пішло застосування основної логарифмічної тотожності. Це буде трійка в квадраті або просто дев'ять. Обираємо відповідь, і саме тут відповідь В є правильною. Основна логарифмічна тотожність. Запам'ятайте і дуже прошу вас самостійно обчисліть значення схожого виразу. До речі, це все задачі ен ем те двадцять третього року. І напишіть мені, що у вас вийшло. Я впевнена, що кожен може тепер зробити самостійно. А ми йдемо далі. Повторюючи властивості логарифма, не можна забувати суму логарифмів з однаковими основами, різницю логарифмів з однаковими основами. Це дуже важливі властивості. Вони є в довідкових матеріалах, але я хочу записати. Якщо ми додаємо логарифми з однаковими основами, то ми можемо замінити цю суму логарифмом, увага, добутку. Не b додати це, а саме b помножити на це. Отак записала червоним, хочу впливати на вашу свідомість, щоб ви повторювали, запам'ятовували. Отже, ця властивість зараз нам знадобиться. Якщо в нас є десяткові логарифми, логарифм десяткової четвірки, додаємо десятковий логарифм числа нуль цілих двадцять п'ять тисячних, і кожен із них окремо не обчислюється, тоді ми замінюємо логарифмом десятковим добутку. Ми чотири множимо на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Ну, давайте в дужки візьмемо. Ну, тут легко порахувати. чотири на двадцять п'ять це буде сто, і нам потрібно кому перенести на три знака вліво. Тобто я отримую нуль цілих одну десяту. Зрозуміли? Тут ще й важливо правильно рахувати. А тепер згадайте, десять в якому степені дасть нуль цілих одну десяту? нуль цілих одна десята це можна записати як десять в степені мінус один. одна десята, потім степень з від'ємним показником. Отже, це буде просто мінус одиниця. І ми обираємо відповідь Г є правильною. Зрозуміли? Це геть не складно. Головне знати властивість, вміти рахувати і означення логарифма. Я впевнена, що ви самостійно зможете обчислити значення схожого виразу. Тренуватися дуже потрібно. А ще нагадаю вам, що якщо в нас тут буде різниця логарифмів з однаковою основою, то ми замінимо її логарифмом частки. Не логарифмом різниці, а логарифмом частки. Повторювати все потрібно в цілому. Я вже нагадала вам велику кількість різних властивостей. Є ще задачі підвищеної складності. І я дуже рекомендую, на каналі Математичка є відео, навіть дві частини відео. Перша частина про дуже типові задачі. І от погляньте, там дуже я так якісно про кожну властивість детально вам нагадую. І друга частина відео – це задачі підвищеної складності. Я навіть там задачі зі Сканаві підібрала. І в своїх історіях сторінки Instagram, ну, це відео, коли вийде, то це вже, мабуть, буде вчора. Вчора показувала. Ну що, розібралися з властивостями. Писала відео і бачу, що так багато часу в мене пішло на пояснення першої частини, де я розповіла про властивості логарифма, як обчислювати. І дивлюся, що, мабуть, наступну частину, логарифмічна функція, рівняння, нерівності, я зроблю наступним відео, щоб вас не перенавантажувати. Домовилися? Тому не пропустіть відео. До зустрічі!